Вправа 718. Усно. Розкладіть на множники c у квадраті плюс 2cd плюс d у квадраті. Бачимо квадрат першого виразу c у квадраті, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, плюс квадрат другого виразу. Це можна записати як квадрат суми. Отже, записуємо, що це дорівнює, у дужках пишемо c плюс d до квадрату. Є? Далі друге, х в квадраті мінус 2xy плюс y в квадраті. Тут аналогічно перший вираз у нас х, а другий вираз у нас y. Тоді записуємо, що це буде квадрат різниці. Це буде х відняти y до квадрату. Ну і третє, m у квадраті плюс 2, що множиться на m, що множиться на 5. Це можна записати як квадрат суми. То ми записуємо перший вираз у нас m, бо m у квадраті це m до квадрату. Далі додати, а другий вираз у нас 5, бо тут у нас є 5 у квадраті. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Розкладіть на множники ми розклали. В першому завданні записуємо c плюс d до квадрату. В другому завданні x мінус y до квадрату. І в третьому завданні m плюс 5 до квадрату. Є?